Інвестпривабливість по-російськи. Радянський пам'ятник у ролі бізнес-плану. Увесь минулий тиждень на Росії тривав так званий Петербурзький міжнародний економічний форум. Це подія, яка за задумом має демонструвати економічну міць і привабливість регіонів для інвесторів. Але якщо вдивитися уважніше, це швидше фестиваль ілюзій, а не економіки. Звісно, на форумі свою економічну привабливість в лапках демонстрували і представники тимчасово окупованих українських територій. Зокрема, окупаційна адміністрація Севастополя привезла до Петербурга сорокаметровий макет існуючого радянського пам'ятника. Інвестори, напевно, у захваті від таких от інновацій. Ось так, замість презентацій про технології, інновації та інструменти для розвитку самої ж то економіки, виставки їжі, символізм і радянщина. А де логіка? Та її тут просто ніхто і не шукає. Це вкотре показує, Росія не будує майбутнього. Вона консервує минуле, у тому числі на окупованих українських територіях.